Перед нами десь на горі. А, перед нами тачка.
Я їду далі, праворуч поки не беру.
Ох, бляха. Ой, бляха. То було.
Живий?
Да. То вообще було близько. <laughs>
Як ми не откисли?
Во-во.
Я люблю на мотику кататися, но один, типу, знаєш, щоб е, цей, ні за кого не відповідати.
Так тут нічого нема більше. Бо у нас.
Ти заїжджаємо чи далі їдемо?
Та нема в часу, погнали.
То типа другий транспорт глянути треба.
Вот.
Давай глянем. Давай глянем, давай глянем.
Давай, давай, давай.
Щас глянемо, тут може коло дороги буде десь.
Он до зліва.
Є! Тут відкрито, точніше.
Бо мор...
Можуть бути. У тебе спокійно, да, там?
Угу. Ви доїдете? Що забрати?
Воно теж тут спокійно.
Блядь, я щас таку жопу заїду.
Ми з неї не вилазили.
Да, зможеш проскочити там?
Та проскочив, бо мені там ще й работали. В общем, пацани там в рабу, ну, ці стріляються.
Давай на, на нас прям лети. Олежик, ти теж на нас. У нас тут кемпи чисті.
По мені.
Перед нами. Бачу. Дав мітку синю. Там ще наверх тачка поїхала біла.
Отам нокнув на жовтій. На жовтій за пригорком ще ті був, але я його не бачу.
В смоках є один. Я кручу правіше, але в мене скопа нормального нема.
Бодя, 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 Бодя. Бодя. Бодя, Бодя. На. А, тебе шістерка. Кому ші...
Нокнув на цьому.
Кому шістерку?
У мене шістерка і не треба мені. Дожуйте, попробуйте ото на жовтій. Там ще дві тачки летить до вас.
Синя мітка двоє.
Нокнув димах одного.
Там я мітку поставив зелена, там тип. Сука, откуда?
Отам на горі.
Падло, я
Блять, Олежа, ти в сиві?
Да-да-да-да-да, вроді би, я за стіною.
Нас пушать, походу.
Отут точно метка.
Я біжу.
Мене хотіли добити.
Ага, бачу за деревом тінь.
Подповзаю до вас. Візьми мене і в хату занеси. В хату.
Та все, все, все. Нема коли.
Падло, я даже не побачив, де.
Бать задиміли.
Отходь.
Бігом в дом.
Синя мітка Харвін, що там було?
Ну, смоки. Буде хтось правіше круте.
Курва, мене. Мене хілок нема.
Підійди до мене.
Нас пушать. триста, триста двадцять десь.
Скину.
Там на горі дав мітку синю. Прям в смоках.
Подождіть, а цей, що на жовтій був, він здох чи не здох, не знаєте?
І жовтий у мене в опорі.
На криші.
Блять.
На криші трошечки нахитав його. Ще один підходить.
На криші напиздячив, Харвін зніс її?
Думаю, що так. А горі ще пушить вас. З тієї сторони синє.
Нас закидають.
Я кинув Гена. Синя мітка один біг.
Бачив, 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 але не бачу зараз за він. За камінцем.
Поняв, ще гранату кину.
На зелені один.
Блять, криша, Харвін. Та ж сама криша.
Топнув кришу.
Аккуратно, я гранату кинув.
Умничка.
То я кинув.
Угу. У вас ще синя залишилась.
Він до нас додому підходить.
В праву сторону біжить.
Повзе, повзе, повзе.
На вході. Ага.
Так, це все вроді тут, ті, що до нас лізли, гігнули.
Так, це останній був.
Окей-докі. На горі тепер, да, є?
Добре.
Ти куда? Дайте інфу.
На триста п'ять, походу.
На триста п'ять, на триста п'ять.
За камінцем, чувак. Доїсти коло камінця надо, хлопці.
Блін, ло-ло-ло.
Я її не бачу звідси.
Чітко.
Блять, ще й...
Не наш.
Не наш.
Спускається ось тут десь буде. На жовтій. Ще один біжить до нього.
Бачу. Догрили. І то не наш.
Там вище смоки є. Зі смоків вибіжав. Одразу вмер.
Молодець. Молодець.
Другого дожерли, значить.
З сімерками біда.
Полутаєш хрущів.
Можу, можу трохи скинути.
Хрущів полутай, ти що лежать тут.
У
Нема, нема, там пусто.
Немає?
Блін.
мене тут є.
Так, на двісті десять типи є.
Тачка.
На горі перед нами двісті десять.
Бачу, що
В опені біж- біжить двісті вісімдесят.
Е, І зона на нас прокнула.
зашибісь.
триста десять біжить правіше.
Пачка перебігає.
На горі там.
Блядь, не видно ж ніхуя.
М, Там тип є один. Він за х- горку зайшов.
Там троє їх.
Вони вже правіше. Дав мітку синю приблизно там.
Та, за камінцем. Два мінімум. Без цього, без кашкета. Не цей, не підходь сильно. Не спішіть.
Я за ящиками.
Один без голови. Жовтий без голови.
Угу.
Ліву сторону камінця дивлюсь. По мені працюють. Цей камінець, синя мітка.
Є.
Угу.
Нокнув.
Good. Один лівіше там сидить.
Па... Па летить.
Олежа, звідки, звідки, звідки? Поняв.
Бачу. Нокнув.
двісті десять.
Бачу.
Займайтесь тими, я на камінці дивлюсь. Ну, постараюсь.
На двісті десять був, ви забрали.
Отут хрущ.
Забрав.
Не знаю звідки.
Зона пішла, прикривай.
Це цей камінець працює.
Вони зараз будуть виходити.
На триста десять.
Синя мітка там біжить.
триста десять.
Гори спускається.
Точна мітка дерево. Він за зоною.
Дивлюсь дерево. Хорош.
Мишка.
Останній десь.
Останній десь з цього боку. Походу.
У нас дроп упав.
Десь зі сторони, де мене жмихнули, може бути.
Я там одного вбив. Давайте не розходитися, хлопці.
Його треба не знайти.
ФАМАС є. Мені гряну кинули.
Значить, десь близько.
Він, він двісті п'ятдесят,
Да, десь з тої сторони.
по-моєму. А бачу, за деревом.
Умнічка.
Падла, я головне стріляв за тими тюками, я так і знав, що десь буде мене з лівої сторони один шот.
Танцювала риба з раком, риба з раком. Я гарна каточка, гарна.
Нічого сі Бодя настріляв.
Скільки? О, ніхера собі.
тисяча сто.
Угу, бачу. Нормуль негатив.